Як стати диктатором, особливо не напружуючись? Доволі просто, якщо твій батько теж був диктатором і посаду президента країни передав тобі у спадок. Саме так Ільхам Алієв став главою Азербайджану і керує багатомільйонною країною упродовж останніх десяти років у традиційному стилі азійських лідерів – жорстко і впевнено. Алієв-молодший з дитинства отримав усі ті переваги, до яких інші диктатори буквально прогризали собі дорогу. Він народився у родині глави контррозвідки Казахської ер ес ер Гейдара Алієва. Ільхам зростав у розкоші, ні в чому собі не відмовляючи. Кар'єра батька складалася напрочуд вдало, так само, як і кар'єра Ільхама. Він у п'ятнадцять років став студентом престижного МГІМО, потім отримав власний нафтовий бізнес. Гейдар вбачав у своєму сині наступника, тому, ставши президентом, активно готував Ільхама до керівництва державою. Майбутній диктатор спершу отримав депутатський мандат, потім став прем'єр-міністром. Важкохворий батько у дві тисячі третьому був змушений зректися посади. Вибори, які відбулися незабаром, сенсацією не стали. На них впевнену перемогу здобув син Гейдара – Ільхам. Прийшовши до влади, Алієв-молодший наштовхнувся на опір старої партійної номенклатури. Упродовж двох років Ільхам гартував характер та боровся із внутрішньопартійною опозицією. У дві тисячі п'ятому Ільхам Алієв одним махом заарештував половину Кабміну, звинувативши чиновників у спробі державного перевороту. Таким чином, глава держави чітко і ясно заявив, він не потерпить жодного втручання у свої справи і не визнає жодних авторитетів, окрім себе самого. З того часу Ільхам Алієв міцно сів у крісло глави держави, і йти з нього не збирається взагалі. Алієв змінив конституцію, за якою тепер може обиратися президентом безкінечну кількість разів. Вибори, що відбулися у дві тисячі тринадцятому році, зайвий раз довели – клан Алієвих міцно тримає владу в руках і віддавати її не збирається. Звісно, що диктатор добре дбає про своїх співгромадян. У Азербайджані регулярно зростають зарплати та діють масштабні соцпрограми. Тому владі навіть не потрібно сильно фальсифікувати вибори. Люди самі йдуть і голосують за диктатора та його партію. Усіх опозиціонерів, які могли щось реально протиставити Алієву, давним-давно усунули з політики. Ті, що залишилися, надзвичайно розрізнені та неорганізовані, тому кольорові революції режиму точно не загрожують. Зараз Алієв, як і його батько колись, дбає про своїх дітей. Троє його нащадків, дві доньки та син, давно стали мільйонерами. У них є нерухомість в Еміратах та солідні інвестиційні фонди. Сина свого Алієв виховує у відповідності з усталеними родинними традиціями, майбутнім диктатором.